Господи, споглянь з неба і навідайся у той виноградник, який насадила правиця Твоя.
Seigneur, regarde du haut du ciel et vois et visite cette vigne que ta main droite a plantée.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, архієпископе Челестіно, апостольський нунціє, Ваша Екселенція, архієпископе Парижу, який гостинно нас приймає у своєму храмі, преосвященні владики, дорогий владико Ігоре,
Votre Excellence, Monseigneur Celestino Meilleur et nonce apostolique en France, Excellence Monseigneur Laurent Ulrich, archevêque de Paris, cher Monseigneur Igor,
дорогі владики, які так численно сьогодні прибули з різних країн світу на цю урочисту подію сюди до Парижу,
chers évêques qui êtes venus si nombreux pour cet événement si important ici à Paris,
дорогі священники, які належать до клиру цієї єпархії святого Володимира, дороге монашество,
chers prêtres qui faites partie du clergé de cette éparchie,
дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
à tous les consacrés, chers frères et sœurs, gloire à Jésus-Christ.
Ми з вами зараз переживаємо унікальну і неповторну історичну хвилину, яка є наповнена Божою присутністю.
Nous traversons actuellement un moment unique rempli de la présence divine.
Вперше в історії тут, у Парижі, відбулася єпископська хіротонія українського єпископа.
Pour la première fois dans l'histoire, ici à Paris, s'est déroulée la consécration épiscopale d'un évêque ukrainien.
Так складалося, що всі попередні владики, яких церква посилала сюди на служіння, були свячені або в Канаді, або в Римі, або в Україні.
Il se trouve que tous les évêques précédents envoyés par la Mère Église ici à Paris pour les Ukrainiens ont été consacrés soit à Rome, soit en Ukraine, soit ailleurs.
Але сьогодні вперше Господь Бог явив завідателя архірейської благодаті для своїх вірних нашої церкви саме тут, у Франції.
Mais aujourd'hui, pour la première fois, le Seigneur Dieu a manifesté le dépositaire de la grâce archiépiscopale.
І щоб нам пояснити, що означає ця хвиля, в який спосіб Господь зараз є присутній між нами, Він щойно сам до нас промовив через Слово Святого Євангелія.
Et pour nous manifester de quelle manière le Seigneur Dieu est présent ici parmi nous, il nous a adressé sa sainte parole à travers la Sainte Évangile.
Ми чули з вами, як Христос оповідає своїм учням притчу про виноградник.
Nous avons entendu le Christ parler à ses disciples en parabole, en parlant de la vigne.
Дослідники цієї сторінки Євангелія кажуть, що Христос переспівує пісню про виноградник пророка Ісаїї.
Les chercheurs de cette page de l'Évangile disent que le Christ est en train de refaire rechanter l'histoire de cette vigne de prophète Isaïe.
Пророка Ісаїї Господь Бог плаче над своїм народом,
Chez le prophète Isaïe, le Seigneur est en train de pleurer sur son peuple,
тому що його народ не сповнив тих сподівань, які Господь Творець вклав в історію створення Божого люду.
parce que son peuple n'a pas accompli les espoirs que le Seigneur, le Créateur, a déposés dans son peuple.
Але переспівуючи притчу про виноградник, Христос надає цій пісні Бога до свого народу нового значення.
Mais en rechantant ce chant de la vigne, le Christ Jésus est en train de donner un nouveau sens à cette histoire.
Давайте прислухаємося до трьох окремих дрібниць, які ми зустрічаємо у цій притчі.
Nous pouvons nous arrêter à trois petites choses que l'on rencontre dans cette parabole.
Найперше, виноградник – це ніщо інше, як Божий народ. Це є Церква Христова.
Tout d'abord, la vigne n'est rien d'autre que le peuple de Dieu, c'est l'Église du Christ.
Друге, Господь Бог дбає про свій виноградник. Це Він його насадив.
Deuxièmement, le Seigneur est en train de prendre soin de sa vigne, c'est lui qui l'a plantée.
І Він є єдиним власником цього виноградника.
Et il est le seul propriétaire de cette vigne.
І Господь Бог навідується, приходить до свого народу через своїх посланців.
Et le Seigneur visite sa vigne à travers de ses envoyés.
І головним посланцем, якого Отець висилає до цього виноградника, є ніхто інший, як Син Божий, який стає каменем спотикання для усіх тих, які до цього виноградника на даний момент тоді належали.
Et le principal envoyé que le propriétaire de la vigne envoie est son fils unique, son fils bien-aimé qu'il envoie, qui devient la pierre d'achoppement de tous ceux qui appartiennent à cette vigne.
Сьогодні ця притча про Божий виноградник особливо переспівує історію нашої української греко-католицької церкви у Франції.
Aujourd'hui, cette parabole de la vigne est en train de nous rappeler l'histoire de notre Église gréco-catholique ukrainienne en France.
Це Господь насадив цей виноградник на цих благородних землях, які здавна славляться виноробством.
C'est le Seigneur qui a planté cette vigne sur ces terres honorables qui, depuis des siècles, font du vin.
Це Господь покликав сюди різні покоління українців і дав якусь особливу їм життєву роль і завдання, яку вони мають сповнити в історії.
C'est le Seigneur qui a appelé les Ukrainiens de venir ici et leur a donné une mission particulière qu'ils devront accomplir dans l'histoire.
І Господь Бог тут не забув про свій народ. Він навідується до нього, посилає своїх служителів і посилає когось, кого ми сьогодні покликані прийняти.
Et même ici, le Seigneur visite son peuple. Il envoie ses envoyés. Il envoie quelqu'un que nous sommes appelés d'accepter, d'accueillir aujourd'hui.
Сьогодні Господь Бог навідує свій народ, посилаючи вам свого єпископа.
Aujourd'hui, le Seigneur est en train de visiter son peuple en vous envoyant un nouvel évêque.
Єпископ – це не черговий бюрократ від релігії, якого назначають на ту чи іншу посаду.
Un évêque n'est pas un bureaucrate religieux que l'on nomme à ce poste.
Єпископ – це є образ Сина Божого, якого Отець посилає, помазуючи Духом Святим.
L'évêque est l'image du Fils de Dieu que le Père envoie avec son onction de l'Esprit Saint.
І це ми щойно бачили в часі архієрейської хіротонії.
Et c'est ce qu'on vient de voir dans le moment de la chirotonie épiscopale.
Тому сьогодні я прошу всіх вас, прийміть вашого нового єпископа.
Alors aujourd'hui, je prie vous tous, acceptez, accueillez votre nouvel évêque.
Святий Августин нам каже, що дуже часто ми з вами маємо спокуси так поводитися, як оці погані працівники винограднику, про яких чуємо в сьогоднішньому Євангелії.
Le Saint Augustin nous dit que très souvent, nous avons cette attitude de ces vignerons mauvais qui se comportent ainsi avec les envoyés du Seigneur.
Дуже часто ми хочемо собі привласнити те, що належить тільки Богові.
Très souvent, nous voulons faire le nôtre des choses qui appartiennent uniquement à Dieu.
І часом це є завдання єпископа пригадувати людям, що в їхньому особистому житті не є їхньою власністю, а що належить Богові.
Et très souvent, ceci est la tâche de l'évêque que de rappeler à ses fidèles qu'il y ait des choses qui appartiennent uniquement à Dieu et pas à eux.
Наше життя, наше християнське покликання – це є дар Божий, який ми отримали в Дусі Святому. І ми покликані у тому Дусі принести добрі плоди.
Notre baptême, notre vocation chrétienne que l'on a reçue dans le Saint-Esprit est un don et nous sommes appelés à porter du fruit dans ce don qui nous est donné par Dieu.
І єпископ приходить, щоб шукати у вас тих добрих плодів, які ви повинні віддати Богові.
Et l'évêque arrive pour chercher auprès de vous ces fruits bons que vous êtes appelés à rendre à Dieu.
Тому ми кажемо, що покликання єпископа є навчати Божий народ, управляти ним і освячувати Божий люд.
Ainsi, on dit que la vocation de l'évêque est d'enseigner le peuple de Dieu, de le gouverner et de le sanctifier.
Я сьогодні хочу в особливий спосіб звернутися до новопоставленого владики Ігоря.
Je voudrais m'adresser d'une manière spécifique à notre nouvel évêque, Monseigneur Igor.
Владико, мене Господь зробив свідком того, як Божа благодать почала діяти у вашому житті.
Monseigneur, le Seigneur a fait de moi le témoin comment la grâce de Dieu a agi dans votre vie.
Я був той, що приймав вас до Львівської духовної семінарії.
J'ai été celui qui vous a accepté au séminaire de Lviv.
Я пам'ятаю, як ви переступили поріг тої семінарії і склали вступні іспити.
Je me souviens comment vous avez fait le premier pas dans ce séminaire et comment vous avez
Я спостерігав за вами, як ви зростали, мужніли в благодаті Божій і в літах протягом 10 років свого служіння у Франції.
J'ai observé comment vous avez grandi, comment vous avez avancé dans votre vie spirituelle ici durant ces 10 dernières années en France.
Але ми, дивлячись на вас, не розуміли, що це саме на вас єпархія Володимира чекала аж 7 років.
Mais en vous regardant à l'époque, nous ne comprenions pas que c'est bien vous que l'éparchie de Saint-Volodymyr le Grand attendait depuis 7 ans.
7 років – це є символічне число дозрівання у Дусі Святому.
7 ans, c'est un chiffre symbolique de mûrissement dans l'Esprit Saint.
І сьогодні ми тішимося разом з вами, вітаємо вас, Владико, і за вас особливо молимося.
Et aujourd'hui, nous nous réjouissons avec vous, Monseigneur, nous vous félicitons et nous prions avec vous.
Коли ми слухали сьогодні послання апостола Павла до Тита, який описує, яким має бути єпископ, я в тому описі впізнав вас.
Quand nous écoutions aujourd'hui l'épître de Saint Paul à Tite, où il décrit comment un évêque devrait être, dans cette description, je vous ai reconnu.
Тому не випадково папа Лев у своїй буллі сказав, що ви є оздоблені усіма тими людськими і Божими чеснотами, які потрібні для того, щоб гідно виконувати єпископський уряд.
Alors ce n'est pas pour rien que Sa Sainteté, le pape Léon, dit dans sa bulle de votre nomination que vous possédez des valeurs chrétiennes nécessaires pour occuper cet office.
Ви 3 рази мене питалися, яке ваше слово блаженніше до мене?
Vous m'avez demandé à 3 reprises, Béatitude, quelle est votre parole à mon égard?
Моє слово до вас – не бійтеся,
Ma parole à votre égard, n'ayez pas peur,
бо з вами є Господь.
parce que le Seigneur est avec vous.
Це Він вас вибрав,
C'est lui qui vous a choisi.
Він вас освятив,
C'est lui qui vous a consacré.
і Він дасть вам всю силу, яку ви потребуєте, щоб сповнити це покликання, яке так з вірою відповіли.
Il vous donnera toute la force nécessaire pour accomplir cette vocation à laquelle vous avez répondu avec foi.
Я вам можу сьогодні обіцяти в імені тут присутніх ваших співбратів у єпископстві, Владико, ви ніколи не будете сам.
Je peux
Ваша церква завжди буде разом з вами.
vous promettre au nom de tous vos confrères évêques ici présents que, cher Monseigneur, vous ne serez jamais seul. Votre Église sera toujours avec vous.
Я хочу щиро подякувати римо-католицьким єпископам Франції, які так по-братськи прийняли у своє лоно нашого владику Ігоря.
Je voudrais chaleureusement remercier tous les évêques latins, les évêques français latins ici présents, qui avaient accueilli si fraternellement notre Monseigneur Igor.
Він має так багато чого вам дати і з вами поділитися.
Il a vraiment beaucoup de choses à partager avec vous.
Окремим словом хочу звернутися до священників нашої Паризької єпархії.
Avec un mot particulier, je voudrais m'adresser aux prêtres de l'éparchie Saint-Volodymyr-le-Grand de Paris.
За дивним Божим задумом Господь Бог вибрав єпископа з-поміж вас.
Par le plan de Dieu, le Seigneur a choisi parmi vous votre nouvel évêque.
Той, хто був колись один з вас, якого ви вважали своїм другом, приятелем, сьогодні перетворився на вашого єпископа.
Celui qui était l'un de vous, que vous aviez en tant qu'ami, en tant que copain, aujourd'hui devient votre évêque.
Казав владика, що багато хто в його єпархії шукали чи чекали такого старшого, поважного єпископа з довгою сивою бородою.
Monseigneur partageait que beaucoup de prêtres de son nouvelle éparchie cherchaient, attendaient un évêque déjà âgé avec une barbe blanche et très longue.
Дорогі отці, прошу прийняти колишнього вашого колегу сьогодні уже як свого єпископа.
Cher Père, je vous prie, je vous demande d'accepter, d'accueillir votre ex-collègue aujourd'hui comme votre évêque.
Бо саме він є тим євангельським сином, якого Господар сьогодні посилає до вашого виноградника. Прошу, не укаменуйте його.
Parce que c'est précisément lui qui est aujourd'hui ce fils dont nous parle l'Évangile, que le Seigneur envoie dans sa vigne. Je vous prie, ne le lapidez pas.
Окреме слово хочу звернути до наших людей, які силою обставин сьогодні знайшлися у цих країнах, які є довірені душпастирському служінню владики Ігоря.
Je voudrais m'adresser particulièrement aussi à tous nos fidèles qui, pour des différentes raisons, se sont retrouvés aujourd'hui dans ce pays qui aujourd'hui est confié à Monseigneur Igor.
Це Господь Бог про вас сьогодні дбає, навіть коли ви є далеко на чужині і посилає вам пастиря.
C'est bien de vous que le Seigneur est aujourd'hui en train de prendre soin en vous envoyant un nouveau pasteur.
Гуртуйтеся довкола вашої церкви, і тоді ви ніколи не загубитеся для своєї церкви і народу далеко на чужині.
Rassemblez-vous autour de votre Église et seulement là, vous ne serez jamais perdus pour votre Église et pour votre peuple, même si loin.
Сьогодні так нам потрібно у Парижі когось, хто би був голосом України і будив серце Європи.
Nous avons tant besoin aujourd'hui à Paris quelqu'un qui soit la voix de l'Ukraine et qui soit celui qui réveille le cœur de l'Europe.
Париж називають європейською столицею народів.
On dit que Paris est la capitale européenne des peuples.
І так нам важливо, щоб тут звучав голос України, зокрема під час цієї жахливої, несправедливої війни.
Et il est si important que la voix de l'Ukraine puisse être entendue ici à Paris, surtout durant cette guerre injuste.
Тому просимо сьогодні, Господи, відвідай цей виноградник тут у Франції, який Ти насадив.
Ainsi, nous prions, Seigneur, visite cette vigne ici en France que ta main droite a plantée.
Нехай Твоя рука буде над тим сином людським, якого Ти сьогодні сюди послав.
Que ta main repose sur le Fils de l'homme que tu as envoyé aujourd'hui ici.
І нехай усьому буде благословене тільки Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Et qu'on tout soit béni ton très saint nom du Père, Fils et le Saint-Esprit. Amen.
Слава Ісусу Христу!